Попри те, що частина працівників у лавах Збройних сил України на різних напрямках фронту, ті, що залишились, сумлінно виконують свої обов'язки.
Який теж, як кажуть, виїжджає на даний напрямок, виїдемо, кажуть.
Йдеться про Івано-Франківську міську аварійно-рятувальну службу. За перші півроку марсіани здійснили понад 400 виїздів.
На бойовому чергуванні знаходиться 4 одиниці техніки. Це є у нас пожежний автомобіль МАН, який нам передали, як кажуть, з міста, з Німеччини нам передали цей автомобіль. Він більш проходимий, як кажуть, він забезпечує велику проходимість на пожежах і більшу частину залучається на залучається на високому рівні небезпеки пожеж. Також є простенький у нас ЗІЛ, автомобіль ЗІЛ, автоцистерна АЦ-40, який більшу частину з нас залучається на гасіння саме це сухостою.
Саме пожежі в екосистемах – найбільш актуальна нині проблема. Виклики щодо цих загорянь почались ще у лютому і тривають досі.
Саме найбільше пожежі виникають в нічний період. Мешканці просто спалюють суху траву, і це проводиться неконтрольовано. Дуже багато кажу, що мешканці не контролюють це спалення, хоча це заборонено спалювати сухостій. Дуже багато було у нас ситуацій, що загинули звірі. Це просто було дуже страшно на це, розумієте, дивитись. Це просто наші просто мешканці, скільки є попереджень, не спалюйте суху траву, краще її скошуйте. Але, як кажуть, наші мешканці ОТГ думають, що вони краще спалять ту траву і виросте молода трава, але це вони роблять дуже велику-велику шкоду.
Крім того, міська аварійно-рятувальна служба бореться з борщівником. Це триває від квітня, а основна проблема – це приватні ділянки, власники яких їх не обробляють. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».